Привіт! Це село Бандерівка, яке я маю відновити і запустити його спочатку. То погнали! І перший день, що я зроблю, це я хочу відбудувати пару будинків та перебувати їх у іншому деї. Зараз це буду починати усе руйнувати. Для вас це буде як одна минута або навіть і хвилина, а для мене це буде доволі довше. Доки хати буде горіти, я буду вирівнювати цю землю. Вона мені тут не подобається. Так, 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 так. Буду старатися, щоб все було рівно. І напослідок ось такі шахти буду теж відбувати. То можна вирівняти. Да. І ось так і продовжити. До краю. Будинки горять. Село процвітає. Можна так сказати. Зараз ми це повирівнюємо. Усе як має бути. Добре, село. На дворі вже ніч. А зараз буде день і все готове. Ось як вже видно, більше половини я вже зробив. Ось що ми зробили, і ще хочу сказати, що продовження буде вже в наступній частині. І ще я замітив, що тут є ще одна хатинка. Ось все, що ми наробили, все зробили. Продовження буде в наступній частині. Всім пока!